ОП Garage Racer, я у Львові на нашому філіалі на Пасічній. Десь приблизно рік тому, в травні, в червні, ми відкривали тут сервіс. Згадуєте, відосик був. А тоді ще не було два поста, е, якби додаткових. Зараз вони вже тільки вводяться в експлуатацію, тільки ставимо підйомник. Ось, і не було вивіски. <laughs> Тут було ще турбосервіс написано. А, і не було у нас ще п'ятсот тридцять п'ятої на проєкт. <laughs> А це у нас Волга, там щось, вроді, двигун БМВшний. Коротше, а, в чому суть? Все одно, добав, навіть добавивши два поста, а, є проблемка, що нема поста електрика і нема поста моториста. Тобто моторист знімає двигун, е, бродить там біля постів, коротше, двигун там стоїть, всі від, через нього якби е, перелазять. Е, в общем, не, не, незручно. І плюс нема поста електрика, такого зручного, е, якби комфортного, тихого, де ніхто не мішає, де ніхто не бігає, а не цей. Коротше, не... Ну, ви розумієте, в общем. Ось. Тобто є ці дві проблеми, то нема поста електрика, нема поста моториста такого зручного. І плюс ми купили п'ятсот тридцять п'яту на проєкт, яку треба дооснащувати, багато різних штук там, лед-оптику, що там руль, ен бе те Evo, приборка, мертві зони, Surround View, камера заднього віда і таке подібне, дотяжки. І це потрібно десь робити. І ніде це робити. Вже тачка два чи три тижні у нас, чи місяць у нас, і ми ще до неї навіть не, нічого не робили, навіть е, ну, не заганяли в бокс. Ну так, загнали, подивилися. Ось, і ще ми купили е, Е сімдесят е, для, жін-, для жінки, для дружини моєї. І він також, типа, не цей, не заїжджає, <laughs> коротше, нікуди. В общем, а, тому, а, під, як, можна сказати, по цим декільком причин ми вирішили ще а, відкрити а, другий сервіс, е, шукали під, якби, щоб було місце електрика під оснащенням, щоб було де знімати а, відосики а, на YouTube під оснащенням і зайнятися цією темою більш, а, якби, серйозно, більш конкретно на всіх наших філіалів, філіалах. Таке довге, щось довгий початок, і от зараз от на українській, скільки, українською дев'ять місяців, скільки я розмовляю, так більш-менш активно. І щось, щось, коротше, воно вже получається, коротше. Більш краще получається, але не так, як на російській. Так, давайте проведу невеличку екскурсію. А, можливо, вона <laughs> не війде в ролик, але на все, все ж. Дивіться, як, до речі, прикольна вивіска світиться ввечері. Так, тут у нас офіс. Оп-оп. Так, офіс менеджери, тут у нас, а, як його, а, така клієнтська зона. Ой, якась зона. Коротше, дуже-дуже плотненько, плотненько. Так, тут у нас, коротше, нові бокси.
По плану тут могло бути, бути бокс електрика і підйомник, але вирішив е, затулити сюди два, два підйомника. Давайте же проїдемо в наш новий сервіс. Дорога буде не коротка, буде через центр. Е, місце роз-, розташування достатньо прикольне, максимально близько к центру, що можливо. Коротше, подивитись зараз, прикольно. Так, ми заїхали з Пасічної на круг на Зеленій. Такі перехрестя, типа. Їдемо по Зеленій далі в центр. Так, і в нас же де-не-де починається отака брусчаточка. Це що означає? Означає, що ми десь під'їжджаємо до центра. Ну і ось кусочок такий цікавий дороги. А я думаю, всі його пам'ятають, хто тут був. А там виїзд наліво, типу в центр. Опа. Там трамвай заїжджає і такий прям центр-центр. Там багато людей ходить, а зараз ми будемо цей центр об'їжджати а, з правої сторони. Так, отут проїжджаємо а, по правій стороні центра, тут парковка є. Коли сюди заїжджав, перший раз, коли заїжджав, то ось цієї парковки <laughs> там от проїхав і нема, не було місць. Потім знайшов. Це, коротше, старе місто, можна сказати. Так, ну зараз ми рахуйте, що ми в центрі. Отут все, це старе місто. Це якби по об'їзній їдемо. Так, зацініть, поки ми не поставили ен бе те на еф десять. А то який у нас ен бе те тут. <laughs> А отут а, перехрестя.
Slight right. Then turn left.
Перехрестя тут у нас форум. Це майже самий великий торговий центр, який в центрі знаходиться. Може, у Львові в самому. Був декілька разів. Ось у нас, коротше, це торговий центр. І отут десь неподалік буде сервіс. І ось у нас вулиця Замартинівська, міст, залізна дорога.
In three hundred meters, slight left.
Так, і ось десь п'ятсот метрів, чи скільки там, вісімсот метрів від моста. Поворот на Ткацьку Замартинівської. Тут у нас завод Рошен, справа фабрика. Вон Світоч написано.
Нестле Світоч. От трохи проїхали Світоч. Ось тут якісь їхні цистерни і заїзд. Так, отака вулиця Ткацька, там Світоч заїзд. Тут отака територія. Зелененька, автомийка. А вже бе ем ве стоїть. І от покажу вам захід. Захід на де наші бокси. Тут така подібна територія. А, там малярка, коробочники, там якісь е, ваговські електрики. Тут е, наш весь Дімелон. А, тут наш весь ряд. Короче, забрали оцей весь ряд скопом. Тут було тут кусок, там був кусок, інші орендарі. А зараз, коротше, це все наше. А, вже бе ем ве стоять якісь. А, ну це у нас механік Тараса, он барабан вже. Вже ен бе те поставили. А, до речі, триста двадцять восьма, а, вже встановлена ен бе те і CarPlay прошитий. Коротше, будемо тут а, упор на дооснащення робити. Так, зараз показуємо вам перше, це у нас офіс. Поки що нема вивіски.
Сьогодні буде, буде.
Сьогодні буде щось?
Сьогодні будуть заміряти.
Заміряти буде? Треба помити. Так, тут у нас такий офіс. А, світло, світло багато, небагато. Коротше, поки що це у нас перший день. А, ми. Як його? Ми тут тільки почали обустраюватись. Тут, типа, бивша, бивша кухня. А тут е, туалет клієнтський. Можу показати, може ні, але він такий же приблизно сіре, сіре-білий. Так, і перші бокси прямо біля офісу у нас. А, заход, правда, з, а, з вулиці, виходить, поки що. А може так і буде. А, такі бокси тут. Якби. Тут ще робочий процес залишається, а, хто предыдущий працював тут. А, тут у нас є еф нуль один, ен п'ятдесят п'ять двигун. Короче, може підзнімемо відосик. А, ремонт після клину мотора. А, чи буде ходити, чи не буде ходити. Тут вже два рази заклинув. Так, тут у нас є шістдесят. А, там а, головний механік з пасічної Тарас, а, а, як його, перевіряє, стажирує а, нового механіка. Так, тут у нас підйомники робляться. Короче, в них є нюанси там по стопорам, а треба їх обслужити. Зараз е, обслуговуємо. Короче, у нас, якби так сказати, перший день доступу до цього боксу. Так, і у нас є перехід в третій пост. Третій пост, ще він такий, як пост не дуже виглядає, але а, це якраз буде кімната електрика. Зараз тут робимо а, Так, покраску, коротше, косметичний ремонт. А, плануємо тут дооснащувати. Зганять тачку, і електрик тут собі зробить а, уютну, уютну кімнату. А, так, оце у нас середній третій бокс під електрика робиться. Подивимося, як буде виглядати <laughs> в кінцевому стані чи в проміжуточному стані. І ще у нас тут четвертий, п'ятий пост. Минулі орендарі виїжджають, не з'їхали. А це у нас планується пост під моториста. Тут якраз такий є карманчик біля підйомника. І тут буде якби, моторист щось розбирати по мотору. Ну і паралельно, паралельно можна щось на підйомнику робити. Тут типа міні, міні-офіс. Міні-офіс, ну це може бути механська зона. А, якась роздягальня чи щось таке, чи їдальня. Тут ще один туалет окремий з душем. Так, це у нас останній п'ятий пост. Тут вже, коротше, обслуговується підйомник. Збираємо. Тут ще також а, речі попередніх орендарів. Так, поки не буде дороблений бокс електрика, будемо пробувати а, нашу еф десять, також клієнтські тачки, а, заганяти в інші бокси. І, ну, на прикладі еф десять будемо ставити ен бе те і різні, якби, дооснащення, ніштячки. Ось. Так що можете записуватись, а, вже є частина команди, а, якби тут робимо останні, якби, останні штришки, а, дозбираємо інструмент, а, і все, що необхідно для роботи. Так що записуйтесь. Сьогодні скільки? Запис у нас перше березня. О. Думаю, десь на наступному тижні вже повноцінно будемо працювати. Поки зараз е, трохи організаційні роботи, коротше, уладимо з минулими орендарями.